Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день.
Іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповитим горем в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають!»
Саме зараз її сини-вояки схід країни від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Розплющ ти очі, Україно, час підійматися з колін. Не може так рідненька стати, взяли тебе, щоб на поклін. Розплющте очі, українці, не вірте ви пустим словам, і наша рідна батьківщина буде повіки вдячна вам.
Доброго ранку, моя Україно! Доброго ранку, шкільна дітвора! Хай у кожному серці сьогодні лунає: Україна непереможна, Україна – країна добра.
Мирного неба усім присутнім! Вітаємо зі святом останнього дзвоника!
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки і друзі! Позаду залишився ще один навчальний рік. Він став особливим для кожного з нас. Вже більше року триває війна.
Але ми міцно тримали і тримаємо стрій, бо знаємо, що ми непереможні, ми незламний народ. Люди України як ніколи відчули єдність. Не дивлячись на всі ці буремні події, сьогодні наша ліцейна родина зібралася разом. Родина, яку об'єднує любов до батьківщини, віра у ЗСУ та перемогу.
Живе і тримається вільна Україна, навчає, виховує, рід боронить. От на нашому подвір'ї останній дзвоник скоро продзвонить.
Так сонячно, одна у небі просинь чиста, і мить хвилююча, прийшов чарівний час. Випускники, лінійка урочиста, всі учні, гості вже чекають вас.
Ми всі належимо своїй землі, і з іменем, як пісня, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. Тож зустрічай випускників, шкільна родина.
Світу!
Зустрічайте 11 А клас та їх класний керівник Штогуль Людмила Миколаївна.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Зустрічайте 11 В клас та їх класний керівник Кравчук Володимир Анатолійович.
Запрошуємо стати на підкову на початку вашого самостійного життя, щоб вам щастило завжди і в усьому.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Останній дзвоник — незабутнє свято, мов спомин про шкільний веселий час. І як завжди, гостей у нас багато, ми радо всі вітаємо вас.
Привітати наших випускників зі святом прийшли шановні гості. Слово надається секретару Шумської міської ради Сергію Габору.
Дорогі випускники, ліцеїсти, вчителі, батьки, вітаю вас із закінченням навчального року, важкого навчального року, важкого для всіх, і для вас, і для батьків, і для вчителів, для всієї України. 1 вересня, йдучи у стіни цього навчального закладу, ми всі ще навіть не знали, чи вдасться нам його нормально пройти, чи вдасться нам сьогодні провести цю лінійку. Але дякуючи нашим Збройним силам і Господу Богу, сьогодні ми маємо змогу стояти тут. Сьогодні я присутній тут передусім не як чиновник, а як батько. Батько маленької донечки, ліцеїстки. Ще не так давно я і сам закінчував навчання В ліцеї. Не в цьому навчальному закладу. Багато що змінилося, зокрема і нове приміщення. Але основне, що залишилося, це досвідчений колектив, який зміг зберегти цей дух, сімейний дух, дух ліцеїста, який, повірте, допоможе вам у житті. Ці навчання, ці знання, цей досвід, який ви тут здобули, допоможе вам здобути передусім себе як особистість, знайти себе як особистість у цьому житті, допоможе вам поступити в навчальні заклади, ті, які ви забажаєте, допоможе вам знайти гарну роботу, допоможе сформувати сім'ю, допоможе вам здобути гарне майбутнє. Не хотілося б сьогодні говорити про погане, тому що багато чого було важкого у цьому році. Хотілося б говорити тільки про хороше, бо сьогодні свято. І тому хочеться подякувати вам і цьому хорошому педагогічному колективу Шумського ліцею, передусім за ті знання, які надаються нашим дітям. Тому що наш Шумський ліцей є один із лідерів нашої Тернопільської області серед всіх навчальних закладів. Сьогодні у нас є переможці і районних, і обласних, і всеукраїнських олімпіад. Сьогодні наші діти беруть участь у різних конкурсах, змаганнях, заходах, де здобувають перемоги. І це основна подяка нашим викладачам. Буквально вчора мені довелося випадково побувати на репетиції наших випускників, і я замітив сльози. Сльози на очах наших дітей, тому що вони сьогодні покидають ці стіни, стіни, які стали для них другою домівкою. Тут ви проводили своє дозвілля, тут ви дружили, закохувалися, проводили змагання, навчалися. Сьогодні ви покидаєте ці стіни, але покидаєте їх, ну, напевно, з хорошим багажом знань. Я хочу вам побажати кожному, щоб ви знайшли своє майбутнє в житті, щоб ви здобутки, які здобували в ліцеї, перенесли у доросле життя і все вам вдавалося. Ну і меншечким нашим ліцеїстам хочу побажати провести канікули передусім у мирі, спокої, щоб над вашими головами було мирне небо. І через 3 місяці до навчання, відпочивши, щоб вже ми прийшли сюди.
Дякую Господу Богу, дякую нашим Збройним силам за мирне небо над головою. Слава Україні!
Слово для привітання надається директору ліцею Людмилі Калуш.
Дорога моя ліцейна родина. Дорога моя ліцейна родина. Я сьогодні від щирого серця вітаю усіх вас святом останнього дзвоника. Я вдячна Богу за те, що стою тут разом з вами у барвистих вишиванках. Я дякую Збройним силам України за те, що ми успішно завершили цей такий важкий навчальний рік. Свято останнього дзвоника надзвичайно радісне, урочисте, у той же час хвилююче, особливо хвилююче для наших випускників. А сьогодні їх 72. І серед них 17 золотих і один срібний медаліст. Ми пишаємося вами. Бажаємо вам, звичайно, успішного старту. Бажаємо, щоб ті знання, які ви отримали в ліцеї, неодмінно знадобились вам у майбутньому житті. Щоб ті навики, які ви тут здобули, стали основою для нових звершень, для нових сподівань. До усіх ліцеїстів я звертаюся словами подяки за плідну працю. Бажаю вам, щоб літні канікули неодмінно прийшли для вас змістовно, весело, радісно, щоб ви відпочили, щоб ви здобули нових вражень і неодмінно поділилися ними своїми вчителями і друзями 1 вересня у стінах нашого прекрасного закладу освіти. Звертаюсь до вас, шановні мої колеги-вчителі, із словами дяки за напружену працю, за творчість, за ваші знання, за вашу турботу, за те, що ви все, що вміли, все, що знали, з усіма силами передали своїм вихованцям. Усім нам зичу побільше любові, любові один до одного, любові до рідного дому, до свого навчального закладу, любові до рідної неньки України, яка впевнено крокує до перемоги. Слава Україні!
Це свято особливе для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четвертокласників сповістить, що вони закінчили початкову школу, стали дорослішими і переходять до п'ятого класу.
Для деяких дев'ятикласників він буде останнім у стінах ліцею, а деяких проведе до наступного 10 класу.
Продзвонить востаннє на крилах надії і любові, покличе у незвідану дорогу майбутнього наших одинадцятикласників.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає, що до ліцею в нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія наша, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Подали в ранковій тиші дзвінка останнього по землі. На серці сумно, як ніколи, ви ще учні і одночасно ні. Випускники! Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі. Дорослим стати хотілося б мені.
Хай радість вам життя дарує, що посміхались ви весь час. Хай мрії ваші всі здійсняться, щоб ми раділи і за вас. Ого, як ви повиростали, вже справжні дяді і тьоті стали. І уявити не можемо ми, що ви малі колись були.
Ти попробуй їх дістати, треба ще на стільчик стати, і з такої висоти видно їм усі світи.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття, ви робите свої найперші кроки, самостійне і складне життя.
Я випускник, попереду доля, серед степів, серед гір, серед поль.
Серед річок повноводних широких, серед морів українських глибоких, серед ланів неозоре роздолля, моє це життя, свобода і воля.
Ніхто не поставить мене на коліна.
Моє це життя,
моя батьківщина.
За вікном уже зоріє, вже зоріє, перша зірка нам надію в душі сіє, що щаслива буде на життя дорога, що вже близько України перемога.
Я випускниця, попереду правда. Добре я знаю, що буде завтра. Подальше навчання щоденне та праця за це у прийдешньому щедро воздасть. А ще захищатиму мову душею, державою буду гордитись своєю. Не змусить ніхто відректися родини. Моє це життя, моя Україна.
Льолі, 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 ей.
За вікном уже зоріє, вже зоріє, перша зірка нам надію душі сіє, що щаслива буде в нас життя дорога, що вже близько України перемога.
За вікном уже зоріє, вже зоріє, перша зірка нам надію в душі сіє, що щаслива буде в нас життя дорога, що вже близько України перемога.
Хай буде більше доброти, інакше вижити не зможе. Танцюйте, діти, про життя і про щасливе майбуття.
Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ці часи такі незабутні.
Дзвінок сповіщає про початок не тільки останнього дзвоника, але й про початок останнього вашого шкільного уроку в стінах рідної школи. Ось і все. В нашому складі, частково неповному, дехто відсутній, але будемо вважати, що квота є, і будемо розпочинати наш останній урок.
Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати.
Ви від душі будете сміятися з витівок своїх однокласників. Ану тепер позгадуємо, які колись витівки ви робили. Ну тепер можна згадувати все і відверто говорити. Ні.
Як ми Толіка скотчем примотували до крісла.
Як Толік лежав в мусорці.
Візьму з собою. Я буду сумувати за тобою.